Так, моя історія, частина друга. Відео буде длинне, так що кому не интересно, сразу пролистуйте. І так, я вже розказував в предыдущем відео, як з нами некрасиво поступили. В общем, неважно, то якось розберемося. А, приїжджаємо ми в п'ятдесят восьму бригаду. Как раз почали делать перший стрілецький батальйон. І ми були найперші, хто був в цю- в цьому складі. Ми приїхали, короче, нас, ну що, <laughs> реально все було печально, короче, даже по поводу їсти. Там перший день-два, по-моєму, е, отак пол Т В Н каші стоїть, типа, говорить: "Пацани, це на вас всіх". <laughs> Вона стоїть там дві роти уже. Ну, короче, и роты такие нормальные, там по сто с чем-то человек. И начинается процесс формировки. Формировки як? Получить форму, получить зброю, все получить, все везде порасписываться, туда-сюда. Э, начинается комплектация техники. Ну, як техніки, техніки? Сільго, сільгосптехніка. Її просто надо было сделать. Мы начинаем скидаться, короче, деньгами, щоб поделать цю техніку, що хоть что-то надо, там якісь газони, там, ну, короче, вообще ненужная техника, но другой не було. І ми ж давай вот это на все скидаться, все делаем. Тут хоп, первая рота уезжає, короче, на Донеччину. Мы всю технику їй хлоп. Думаем, у нас ще есть время, щоб, типа, ну, очередную технику сделать. Не дуже було время, но ми успіли, короче, все поделать, всі, все за свій счет. Що мог комбат помагав, де щось рішав, що ми. Не було ніяких ні криків, ні воплей. Просто всі як єдиний організм ми работали. Ми знали, що це нам надо. І все, і ніхто лишніх вопросов. Да, були персонажі такі, знаєте, от это з перших днів. Вони там морозили що-то де-то скидуватися, короче, вони ото собі обвесов разных накупляли, такі, ти що, Джекі Чани. А, в итоге сразу, спойлер вам, а, когда мы уже на эшелоне были, вот эти самые заряженные, самые ряженые поотдавали оружие и поуезжали по домам. Сразу кто буде говорить: вот у вас хотя бы там, когда вы пришли добровольцами, то у вас хотя бы офицеры были нормальные. Нет, у нас были тоже и персонажи. Хотя основная масса офицеров, які лично со мной були, нормальные. Були такі персонажі, яких там начштаба виводив е, посреди батальйону, я говорив: "Оцього офіцера не трогать, бо він офіцер". Да, і такі, звісно, приколи так же само були. Но ми всі розуміємо, всі поприходили з гражданки, всі е, вообще різні люди займались різними ділами, і тут отак. Хто-то прийшов, тому що він офіцер, тому що в нього жизнь така була. Він там десь учився, десь йому там воєнну кафедру нарішали. Отак і сложило, отак і стають офіцерами. Називається, не вони не думали, не батьки не думали, що може бути таке. Ну, отак сложилось. І повірте, потім таких офіцерів, короче, їх на місце поставили, і вони виконували обов'язки звичайних солдат. І так було проще, що коли солдати виконують обов'язки офіцерів, а офіцери обов'язки солдатів. Іноді це Особенно в бойових діях це нормальна практика. Так, в итоге я попадаю на посаду кулеметник. Дають мені Р П К, короче. А я вообще не понимаю, що з ним делать. Ну, я понимаю, я можу разобрать, почистить, пострелять, все, все можу. А яка моя функція, типу, в бою, я не понимаю. Подхожу, короче, до одного из инструкторов, говорю: "Объясни, что мне делать, короче, потому что тому объясняю, там медик то должен, стрелок то, гранатометник то, и я, короче, стою. Ну, типу, извините, я не в курсе". Тут на мене дивиться, знаєте, що каже? "Подивись в Ютубі, там знайдеш". І що ви думаєте далі? Я так і зробив. Ну, серйозно, я так і зробив. Везде інформацію, яку я мог знайти, я знайшов, взяв собі до уваги, і на этом все. Ех, ладно, там багато що можна про учення, про, ну, типу учення, короче, можна багато що розказувати. Е, думаю, не стоїть. І тут, короче, ми виїжджаємо на Бахмут. Виїжджаємо ми туди, короче, знаєте, все, все як і обычно було. Я не знаю, як зараз, але тоді було так. Е, вещи всі були в зілах, в газонах. Тобі кажуть: так, берете вещи на два дня. Берете броніки, каску, там, Б К, всі вот эти дела, і лопати. Їдемо на два дня, вещи всі оставляєте тут. Плюс, плюс. Э, Сразу спойлер. Поїхали, сколько? сорок пять дней, по-моему, ми там були первый раз. По-моему, сорок пять, короче. Ну і половина вещей потом, які були в этих зілах, газонах, вони просто попропадали. Це теж нормальна практика. Приїжджаємо ми в Бахмут, ви знаєте, якщо ти приїжджаєш в зону туди, то дуже хорошо, короче, тебе встрічають. Градами, смерчами, от все, що у них там є, вони насипають. Приїхали туди, все, обстріли, а ми з лопатами, короче, шуруємо, копаємо. Ну, щоб ви розуміли, от дивіться, отут, мабуть, буде складно е, щось копати. А там вообще, там лопата не надо, там надо просто лом, топор, і отак ти копаєш. Е, я собі лежанку копав, ну, десь, ну, цілий день тут точно, і то мені пацани підбігали, теж допомагали. Що в мене ще якийсь участочок, таке ощущение, що хтось, короче, розбив хату і просто її туди закопав. Кирпич на кирпиче. Ну, щоб ви розуміли, як у нас все було чітко. Я ж говорю, просто не треба було комусь щось об'ясняти, просити, уговаривати. Просто всі все делали, всі розуміли, куди ми приїхали. І не було ніяких там, що типу, а що я, а що это, а що то. Там дивимося, нам, ну, тому треба допомогти. Всі біжать, допомагають, поняли? Всі працювали як одно звено. А, да, забув же ж сказати. Перед тим, як виїжджати, от именно в день отъезда у нашого ротного а, начались приступи, він почав там сознание терять, йому почали скорые визивати. Короче, він нікуди не поїхав. І вже на ешелоні е, наш замполіт покойний узнав, що він буде командиром роти. Он тоді, чесно, ну, м'яко кажучи, він офигел. Е, Сам він по собі фотограф, дуже такий ранимый чоловік, скажімо так.
Він дуже за це переживав, но, знаєте, то, що він переживав, це, мабуть, був плюс нам, тому що ми, у нас була група людей в кожному підрозділенні, які на себе взяли лідерство і просто щось робили. По поводу местных, коли ми приїхали, все-таки там було два лагеря, які нам в тупую говорили, що уїжджайте отсюда, а, і друга категорія, які нас дуже сильно підтримували. Е, На жаль, і ті, і ті вже більшість, вони, ну, їх більше нема. Тому що навіть після прильотів, е, помню, нас смерчами накрило, коротше, ми всі цілі, е, дивлюсь, там в кінці вули- вулиці, нач- ну, валяються люди, ми до них підбігаємо. І були такі люди, ти їх перематуєш, коротше, визиваєш скорую, скорая відказується їхати, тому що, ну, ми туди не поїдемо, довозьте самі. Е, ти їх несеш, а вони тебе ще, коротше, вдогонку проклинають, що це все із-за вас. Ти їм об'ясняєш, що не ми ж стріляли. Нет, это вот ви, ми їм об'ясняємо, це ж этот, Володя там є один. А на що вони мені казали аргумент такий, типа, ну это ж не лично он стрелял. Все, тут, типа, ну таке. От бачите, ще й забув розказати по поводу відосиків, съемок, блогерства і вот этого всього. У мене перші пару днів мені дали позивний вообще танцор. А потом пацани, когда узнали, що я блогер, я же до війни був блогером, у мене вже аудиторія якась була. Начали блогером називати. І по поводу відосиків, вот это я вам забув розказати, як мене пацани додиком називали, що ходять там відосики знімають, а потім почали самі підбігати, дай, дай мене в кадр, дай мене в кадр. Ну, короче. Так що це вже вам в следующий раз розкажу. А ви пишіть, делать следующее видео чи ні.